Вітаю вас! І поки в мене немає можливості працювати через відеоефіри, то продовжуємо наш шлях до того, щоб розкривати нові і нові грані в собі, для того, щоб реалізовувати свою ціль, яка стосується, можливо, розкриття особистого потенціалу чи якогось професійного, якоїсь цілі важливої для вас. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке справжня любов до себе. Зробимо практики на тренування, розуміння та фокус опори на свої сильні якості, на свої таланти. Нагадую, мене звати Оксана Курант, я ментальний тренер з більше ніж 10-річним досвідом. Люблю тему розкриття потенціалу особистості. Ця тема безкінечно багатогранна і прекрасна. І коли людина займається розкриттям свого потенціалу, вона створює тільки прекрасне. Життя – це мистецтво. Я працюю з спеціалістами допомагаючих професій, творчими особистостями, митцями, а ті, хто створюють продукти своєї інтелектуальної та творчої діяльності, а також реалізують їх для того, щоб жити процвітаючи і примножувати в світі ті сенси, які роблять життя прекрасним і для вас, і для людей, які за вашими цінностями. І так ми разом створюємо той світ, в якому хочеться жити, в якому красиво жити, в якому прекрасно. І ми створюємо своїми руками, своїми думками, своїми почуттями, ми створюємо рай на землі вже тут і зараз. І що ж таке справжня любов до себе, але цьому передували такі теми, як карта сили на тиждень, вона була минулого понеділка, буде сьогодні, бо сьогодні понеділок, буде на наступні понеділки, і вже давно, декілька місяців, це вже стабільно по понеділках є карта сили на тиждень. Іноді я викладаю цю рубрику в себе в телеграм-каналі, іноді і найчастіше це в інстаграм, і також іноді ділюся в Ютуб. Ми поговорили в минулий вівторок про формулу ефективності, коли ставиш ціль і робиш кроки до цілі, не звертаючи з обраного шляху, не розтранжируючи свою енергію та інші ресурси, а вкладаючи туди, де вважаємо, що потрібен прибуток. Середа. Ми говорили про діагностику потоку життєвої енергії і зачіпали таку тему, що коли у вас оточення тягнеться до вас, значить ви наповнені, значить це знак того, що у вас є ресурси. Цінуйте свої ресурси, матеріальні чи нематеріальні, і вкладайте їх в свою ціль, а не роздавайте наліво і направо. Наприклад, коли ви над собою працюєте, коли ви підвищуєте кваліфікацію, чи коли ви відпочили, це теж робота над собою, відновлення ресурсів, чи коли ви щось зробили те, що наповнило вас певними ресурсами емоційними, інтелектуальними, так і так далі. І тоді у вас, у вашому оточенні багато людей, багато різних ситуацій, куди ви витрачаєте свої сили, свою увагу. І так розпорошуються ресурси, ви віддаєте туди, з чим ви взаємодієте, пам'ятаємо, там, де енергія, там, де увага, там енергія і там результат. В кого результат? Якщо у вас результат, значить все круто. Якщо результат у когось іншого, а ви розбазарили свою енергію і увагу, а потім лежите спустошені, або не знаєте, як далі бути, як далі жити, що робити і так далі, то це значить, що біля вас були люди, які просто підвампірили, скачали вашу енергію. І коли навіть, можливо, цього не розуміючи, коли у вас пусто з ресурсами і нікого немає поряд, тому що людина спустошена і, ну, що, з нею не цікаво, в неї проблеми, в неї якісь там завдання, які вона не знає, як вирішити. Ну, кому цікаво з такою людиною? А хіба що тим, хто за рахунок тих, хто в складній життєвій обставині, самостверджується, або чия це робота. Але важливо пам'ятати, що коли людина потрапляє в складну життєву обставину, то мало хто зацікавлений в тому, щоб людина процвітала, відновлювалася і так далі. Хіба що на підтримання отакого животіння, не життя, а виживання, животіння, це можуть бути якісь такі прив'язуючі моменти, і людина забуває про те, що в неї є внутрішня опора, забуває про дослідження себе, про свої сильні якості, про свої таланти. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке є справжня любов. Це генератор, який дає цю безкінечну внутрішню силу. Любов до себе, в першу чергу, це не тільки про якісь приємні покупки, вартісні, коштовні поїздки, наприклад, або про щось смачненьке, про ванну з піною. Найперше, важливо розуміти суть, а суть, вона про глибину вибору, про вміння сказати «ні», коли хочеться зникнути, коли хочеться побути наодинці з собою. Вміння говорити так, яке народжує новий сенс. Говорити так найперше собі, новим можливостям, які розширюють, тренують вашу здібність. Ну, в нашому випадку ми говоримо і про духовне, і про матеріальне процвітання. Це дві медалі одного цілого, і прокачувати свої емоційні навички ми будемо на протязі серпня. Будемо пізнавати, знайомитися з своїми емоціями і прибирати певні міфи, а також пізнавати корисні вправи, які допоможуть вибудовувати екологічний прояв цих емоцій, які потрібно проявити, і вміння генерувати той стан, який потрібно генерувати. Ми говоримо в нашому просторі, на YouTube-каналі, в Інстаграмі про те, що ми як духовно-психологічний спортзал, але ми, мабуть, будемо розширювати формулювання, тому що ми говоримо і про інші речі, не тільки про психологічний підхід і тільки духовний аспект. Отже, любов до себе – це про глибину вибору, коли хочеться сказати «ні», ми говоримо «ні». А коли хочеться сказати «так», ми не думаємо, що ми займаємо чиєсь місце, ми не думаємо, що ми якісь не такі, недостойні і так далі. Ми просто говоримо «так». Ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне екологічно до себе і до того, з чим ми взаємодіємо, і мислимо прагматично. І сьогодні ми поговоримо про справжню ж любов до себе, про любов, яка не прикручує ваші сили, не прикриває вашу втечу від себе, а відновлює силу, достоїнство, гідність, незалежність і присутність тут і зараз. І це є величезним вкладом для майбутніх результатів і для результату вже зараз. А цей ефір для тих, хто втомився бути зручними, для тих, хто хоче нарешті вибирати себе без вини і чесно, щиро, достойно, красиво. Жити, ніби ви створюєте мистецький продукт. І цей продукт – це ваше життя.
Отже, що ж таке справжня любов? Ціль мого даного спічу – визначити, що ж таке справжня любов до себе, щоб ви зрозуміли, про що це саме для вас, не нав'язати вам свою думку, а підсвітити певні варіанти, розвінчати популярні міфи, дати практичну опору та напрямки розвитку і, звісно, запросити на більш глибшу роботу, яка йде або в індивідуальному форматі, одна сесія діагностична, або трансформаційні сесії, ну, тобто тут уже за бажанням. Але зараз ми з вами поговоримо про ту тему, яка звучить банально. Полюби себе, бо там в неї там проблеми, чи в нього проблеми, бо він не любить себе, або там то-то, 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 полюби себе. Це дуже банально, і це лякає. І якщо щось, наприклад, є якийсь негаразд, людина думає, я не люблю себе. От знаєте, це коли хтось почув дзвін, але не знає, де він. І роздає поради наліво і направо, що полюби себе. Якби так легко було полюбити себе, то всі люди були б на планеті Земля щасливі, і спеціалісти допомагаючих професій не потрібні були б, тому що людина легко б приймала рішення, людина б ефективно приймала рішення, людина б процвітала, була б в спокої, гармонії, балансі, цілісності і все, що потрібно. Любов до себе. Когось ця фраза може лякати. Що собі можна дозволяти? Ні, це за гранню. Хтось може подумати і так. І були люди, яких я бачила в особистому спілкуванні, яких від того, що я собі говорила, що я можу собі дозволити, ну там певні речі, я не вважаю, що там, наприклад, поїхати в відпустку за місяць декілька разів, ну, якщо є можливість, то, ну, це не ок. А людей прямо тіпало від того, що вона собі дозволяє. <laughs> От, і це розуміння балансу брати-давати, це розуміння, що мене відновлює, що мене виснажує. І якщо людей тіпає на якісь реакції інших людей, то в якому пеклі люди живуть, для них це є нормою. Я запрошую вас подивитися на формулювання любов до себе інакше, через глибину, через достоїнство, через повагу і через вашу дію. Я запрошую вас до діалогу, напишіть вашу думку, напишіть у коментарях, що для вас означає любов до себе. Перше, що спадає вам на думку, і ми подивимось, як це трансформується до кінця ефіру. Зафіксуйте це собі, можете в коментарях, можете в замітках, можете десь в щоденнику.
І почнемо ми далі про те, що ж таке міфи про любов до себе. Це не лише ті ж самі славнозвісні масажі й ванна з піною, або щось смачненьке, або якісь там luxury подорожі, або фраза «роби те, що хочеш, не зраджуй себе». І точно це не фраза «я це роблю, бо я люблю себе» там, і так далі. Це часто людина уникає відповідальності через такі прояви. Вона прикриває свою інфантильність. Що таке інфантильність? Це перекладання відповідальності на когось іншого. Винувата держава, там, президент, чи президенти, чи якісь таємні правительства, чи батьки, яких уже там 30 років немає, чи ще там щось, чи погода. Оце і є інфантильність, що хтось винен, і часто також це призводить до відмежування, а не до цілісності, до того, що людина закривається, або сама себе гвалтує, порушуючи сама свої кордони, дозволяючи, щоб порушували. І це, звісно, призводить не до цілісності, а до вигорання. Я наголошую на тому, що любов до себе – це не про побалувати себе, це не дозволити собі щось вау-вау, а про глибоке усвідомлення власної цінності й зрілі вибори. Що таке цінність? Цінність – це те, що ви цінні безумовно, без умов. Неважливо, у вас 120 кілограм, 200 кілограм, у вас 30 кілограм, у вас нормальна вага для ваших параметрів. Неважливо, ви живете на якій території, неважливо, якими мовами ви спілкуєтеся, де ви знаходитеся, що ви робите, яка у вас освіта, який у вас колір шкіри і так далі. Ви прекрасні саме тому, що ви є, такими ви, як ви є. Якщо говорити з духовної точки зору, тому що у вас є іскра Божа, у вас є частинка духовної свідомості, того високого розуму, який створив все живе, все суще. Якщо говорити, то тільки з суто психологічної точки зору, то ви маєте право на те, що ви маєте право по праву свого народження. Ви прекрасні, такі, як ви народжені. Ви унікальні. І все, що створюється, навіть якщо ми беремо той же самий модельний світ, на який рівняються люди, Позування, воно придумане для того, щоб прикрити недоліки. Почуйте це. Все, що створюється, воно створюється або для того, щоб примножити красу, або для того, щоб закрити якийсь недолік. І це програшна стратегія робити щось, прикриваючи свої недоліки або вважаючи якісь недоліки. Коли ми любимо себе такими, як ми є, коли ми любимо всі свої нюанси, всі свої фішки не такі, як в інших, ми тоді виграємо. Коли ми опираємось, коли ми досягаємо ціль на те, що в нас найкраще, тоді ми успішно досягаємо ціль. Успішно, легко, красиво. Тільки коли опиратися на сильні якості і любити все, що є в собі. Це про глибоке усвідомлення власної цінності. Коли жінка народжує дитину і потім худне постійно, страждає через це, то навіщо вона обирала такого чоловіка? Коли ви нещасливі в спілкуванні з вашими друзями, вас не розуміють, чи з вашими близькими, ви прийшли в цей світ прожити своє життя. Коли ви говорите, що ви комусь винні, або що вас щось не влаштовує, ви не змінюєтесь, ви не змінюєте себе, ви не змінюєте обставини, ви не любите себе. Коли ви любите себе, ви обираєте найкращий варіант з найкращого. Коли ми обираємо найкраще з найкращого, ми не залишаємось там, де деструктив. Ми не маємо з цим справу. Ми не розпалюємо ніякі ворожнечі. Глибоке усвідомлення власної цінності і зрілі вибори – це про цінність себе, цінність свого часу, цінність свого ресурсу, цінність свого буття. Що залишиться після вас? Яка цінність? З чим ви підете, про що ви будете пам'ятати в останню мить свого життя? Є така притча, я її вже розповідала, про собаку, яка скиглить. Коли люди проходять повз двір людей і бачать, що собака лежить на ганку і скиглить, їй боляче, вона лежить на гвіздку, і вона скиглить.
Подумали, ну, можливо, вона туди випадково потрапила, хазяїни допоможуть. А наступного і наступного, і наступного, і наступних днів це повторювалось. І люди спитали, ну що ж ви за люди такі? Ну, чому ваша собака скиглить, а ви не допомагаєте їй? На що була дана відповідь: якщо вона сама собі не допомагає, якщо вона сидить на тому гвіздку і не сходить, ми ж її не тримаємо, вона не прив'язана, вона не просить допомоги, вона просто ниє. То значить, їй подобається там бути, поки вона там. Коли ми цінуємо себе, ми маємо контакт з тим, що ми цінуємо. Зрілі вибори полягають в тому, що ми приймаємо відповідальність взаємодіяти з тим, братися за ті результати, де ми відповідальні за ці результати, де ми знаємо, що ми вкладаємо і що ми отримуємо. А не вкладатися тому, що якщо нам хочеться зробити якусь благодійність, ми робимо це, не очікуючи нічого, не орієнтуючись на те, що буде потім якийсь прибуток, колись потім, можливо. І справжня любов до себе, в першу чергу, це ресурс. Коли ви знаєте, що вам потрібно для вашого стану, коли ви знаєте, що коли вам зле, ви вмієте це розпізнати і зізнатись собі в цьому, і зробити так, щоб вам стало краще. Коли ви не ігноруєте себе заради інших. І любов до себе – це ще й про дію. Коли ви не просто думаєте, що ви цінні, а це проявляється через ваші вибори. Ви не дозволяєте собі залишатися в токсичному або принизливому середовищі. І ви вмієте сказати «ні», коли це дійсно «ні». Любов про себе, любов до себе – це зв'язок з тілом. Ми пам'ятаємо, ми багато говорили вже про тіло. Тіло – це компас, це інструмент. Не ігноруйте його сигнали. І показник того, що ви себе любите, ви не ігноруєте сигнали. Ви забезпечуєте комфорт, рух і відновлення. Любов до себе – це про правильну, ефективну для вас вибудову пріоритетів. Коли ви є в своєму графіку, в першу чергу ви. Не мама, не тато, не партнер, не діти, не начальник, не ще там щось, а ви.
І ви не чекаєте вигорання, щоб звернути увагу на себе. Коли ваш дім не тільки фізичний, але й емоційний простір – це є ваш захист. Пропоную вам зробити таку практику діалог з собою. Поставте собі в тиші 3 питання. Можете записати ці питання, і коли ви будете наодинці з собою, коли ви будете готові працювати з собою, дайте відповідь на ці питання, бажано письмово, від руки. Що я ігнорую в собі сьогодні? Друге. Чи є щось, де я дозволяю себе знецінювати? Третє. Як я можу підтримати себе прямо зараз, не чекаючи дозволу, не чекаючи приводу? І я пропоную вам поділитися інсайтами після відповідей на ці питання в коментарях або в сторіс з тегом моєї сторінки. Це буде наш з вами такий взаємообмін, я буду бачити, що вам корисна така робота. І ми можемо продовжити, якщо ви хочете далі розбирати цю тему на стандартній грі «Фокус на себе», яка відбувається щонеділі з 11 до 13, запис з вересня. І живі зустрічі теж плануються, думаю, з вересня. Теж фокус на себе або колесо життя. Колесо життя, де ми шукаємо варіанти, як можна реалізувати певну ціль, в чому проблема, на що краще звернути, щоб це було ефективніше. А якщо ви хочете подумати, як за допомогою любові до себе, що ж таке зробити для себе, про що це, де ви забули про себе, щось не помічаєте, це фокус на себе, це гра, яка про відновлення. І якщо ви хочете, записуйтеся ви на індивідуальні консультації, записуйтесь через Директ. З вересня будуть анонси того, про що я говорю, прописано. І запрошую вас на мої програми та індивідуальну роботу з вересня, навчання цифровому арт-коучингу 16 вересня. І якщо вам цікава тема самоцінності, внутрішньої опори, сили та цілісності, ласкаво прошу вас переглядати матеріали, яких багато в мене на каналі. Багато позакривала вже, тому що змінились часи. Але нові тенденції, вони надихнули створити нові матеріали.
І матеріалів буде більше. Пропоную вам також приймати участь в зустрічах сили, які проходять по неділях. Запис з серпня, з середини серпня, вже до перша половина зайнята. Індивідуальні консультації. Планую провести марафон цифрового арт-коучингу з середини серпня також, тому готуйтеся. <laughs> І якщо вам цікаво розкривати свій потенціал, особистісний чи професійний, ласкаво прошу. Справжня любов до себе – це дія, не думка, не відчуття, не слова, а себе глибоке прийняття і втілення турботи через конкретику. Ми дякуємо собі, ми себе прощаємо, ми відносимось з розумінням і прощаємо інших, дякуємо іншим. Тому що так, як ми поводимось з собою, так ми поводимось з іншими. І запрошую вас до перегляду наступного ефіру, наступного podcast. Він буде теж в аудіоформаті. Поки що я не маю змоги виходити в відеоефіри, на жаль, з одної сторони, а з іншої сторони, так теж добре. До нових зустрічей і бажаю вам гарного дня.